Номер дев'ятсот двадцять вісім. Перемалюйте в зошит пряму, ось вона у нас вже перемальована. Позначте на цій прямій точку А, яка віддалена від точки О. Перше завдання на чотири клітинки ліворуч, друге завдання на шість клітинок праворуч. Скільки точок ви отримали? І так, у нас є пряма, на якій є точка О і є поділки. Кожній клітинці відповідає поділка. І нам потрібно перше завдання від точки О поставити точку А, яка знаходиться в першому завданні на чотири клітинки ліворуч. На чотири клітинки ліворуч. І так, від точки О вліво на чотири клітинки. Ось у нас буде точка А. Це в першому завданні точка А. В другому завданні на шість клітинок праворуч точка А розміщена буде від точки О. Тобто від точки О вправо треба відрахувати шість клітинок і поставити знову точку А. Скільки точок ми отримали? Ми отримали з вами дві точки А і точка О. Була точка одна, ще дві точки отримали. Отримали дві точки.